Ось, і чи все, що нам пропонує виробник, варто купувати? Експертка із харчових технологій Лариса Баль-Прилипко порадить нам, за якими критеріями потрібно вибирати сосиски і сардельки, щоб вони були безпечними для вживання в нашій студії за секунду.
Лариса Баль-Прилипко, експертка у галузі харчових технологій, декан факультету харчових технологій одного з університетів. Після перемоги мріє, аби в університеті з'явилися нові факультети та спеціальності. Ранок розпочинає зі склянки води з лимоном та перегляду новин.
Пані Лариса, раді вітати вас у першому шоу. Чудово виглядаєте.
Добрий раночок.
Дякуємо.
Дякую. Добрий ранок.
Яскраве таке сонечко зайшла до нашої студії, і сьогодні будемо обирати те, що поїсти, сосиски і сардельки, але різноманіття дуже велике в магазинах, так?
Те, що ми любимо, що тут приховувати? Ой, аромати вже розпочинаються.
І як правильно вибрати цей продукт, обрати, на що потрібно звертати увагу, щоб це було корисно, смачно, ну і, звичайно,
Отже, ми приходимо в магазин чи на ринок, на що нам першочергово треба звертати увагу при виборі сосисок та сардельок?
Як приходимо в магазин, треба дивитися, де зберігається продукція.
Угу.
Обов'язково краще, щоб вона зберігалась, і це умова, обов'язково в холодильнику. Є такі прозорі, щоб там було прохолодно. Якщо вона упакована, є упаковані просто в обгорточці, запаковані як вакуум і запаковані у модифікованому середовищі.
Ага. Ага.
Вони можуть на прилавках лежати. Якщо це магазин, якщо це базар, як ми кажемо, да, торговельні десь там
Угу.
на ринку дивимося.
Риночок, ярмарка.
на ринку, дуже обережно, а на таких ярмарках взагалі таку продукцію не запаковану взагалі не можна купувати.
Слухайте, ну я справді бачив такі випадки, що от просто могли там, вибачте, постелити газетку і
Так.
І продавати.
на ній розкласти цю ковбаску.
Газетку то взагалі. Тому перше, де вона зберігається, як вона запакована.
Угу.
Буває так, що в мережі просто така гірка стоїть ковбаски, і ти не бачиш нічого.
Так.
Обов'язково запитайте, скільки годин цьому виробу, щоб дали документи, тому що, і, як звично, і ціна трохи занадто нижча.
Угу.
Да? На що треба, да, з ціною
Ось, до речі, ціна. Оце цікавий момент, бо я бачив і за 30 гривень сосиски.
І за 20 теж я бачила, але...
приходять чоловіки, як приходять, вони дивляться, щоб було гарно, так запаковано і щоб було задешево.
Це я насправді так дивлюсь.
Але чи завжди це говорить ціна і одночасно якість? Те, що дорого, смачно, а те, що дешево, не завжди?
Може бути також смачно.
Те, що дешево, може бути сфальсифіковано.
Ага.
І зараз такі технології, що ми можемо аромат м'яса покласти, аромат сиру покласти, вершків і так далі. Зробити дуже яскравий таку вигляд цієї продукції, на запах вона буде пасувати, але,
Тобто, насправді, ціна не завжди може бути показником, ну, наприклад, що ця буде погана сосиска.
як правило, висока ціна відповідає за високу якість.
А от дешева?
А дешева відповідає за те, що там є заміна. Що таке сосисочка, сарделечка, що таке ковбаска?
Ага.
М'ясний виріб з фаршу, спеціями.
О, оце якраз те, що ми можемо подивитися на пакування з іншого боку.
Так.
Склад.
Перше.
Угу.
Так, ми...
Беремо і читаємо, що має містити якісна сосиска.
Так.
Ага.
Це ж м'ясний виріб.
Ага.
Має бути там м'ясо. Як вона народилась, ця сосиска, там більше 200 років назад, це яловичина і була і свининка. От на першому місці яловичина і свинина. Вищий гатунок сосисок має бути тільки м'ясна сировина. І сарделик.
Угу. Тобто, якщо там написано, наприклад, соя, це вже...
Може бути написано. Значить, з м'яса це сама найдорожча сосиска. Колись писали, зараз вже не дуже й пишуть, державний стандарт чи технічні умови.
ДСТУ, так.
Да.
Але от вмісткість, наприклад, м'яса, яловичина, скільки-то відсотків, потім цього іншого там м'яса, стільки-то відсотків. На це теж потрібно зважати увагу?
Обов'язково.
Угу.
Якісна вищого гатунку має мати 100% м'ясну сировину. Туди може також входити яєчко, вершки, але в маленьких відсотках, ну це буде рахуватися як 100%.
Угу.
І ціна такого виробу, я зараз скажу, скільки має сьогодні коштувати якісна сосиска або
Угу.
Приготуйтеся.
сарделка.
Так.
Не менше 400 гривень, 400, 500
За кілограм.
Це за кілограм.
за кілограм. Я скажу чому. Якщо кілограм м'яса сьогодні стоїть 200-300, дивлячись де, да?
Угу.
Сосиску потрібно приготувати, привезти до магазину, магазин має її продати, все це відсотки. Да? То собівартість сосиски має коштувати 200 гривень.
Так.
150, ну це перший гатунок.
Але що от коли ми обираємо сосиски, сардельки, що нас може насторожити? От, наприклад, наче все добре, ми подивилися, прочитали склад, ціна влаштовує. Але буває такий момент, якийсь строк придатності ще нормальний, але буває оця в'язкість, от, чи це нормально, наприклад?
А строк, да-да. А термін придатності, як ви думаєте, скільки повинен бути?
Ми вас для цього і запросили.
Так, щоб в баню з пивом, да?
Так, ну а скільки має бути дійсно?
Вищий гатунок і перший гатунок – це 1-2, максимум 48 годин.
Ага.
Натуральна оболонка.
Якщо ми її запакуємо в вакуум, це може 7 діб бути, може бути 10. І якщо ми запакуємо гарно, зараз такі упаковки і газове середовище, може бути подовжений термін зберігання. Але якщо ви її тільки розкрили вдома, знайте, що у вас 1-2 доби. Тому що м'ясо, скільки ми зберігаємо в холодильнику або вдома, варене,
Угу.
Угу.
декілька діб. Так само це варена ковбаска.
От дивіться, ми придбали на
Декілька різновидів, да.
вагу, так,
Сосиски сардельки, вони на вагу у нас обиралися.
різного гатунку, різного сорту, різного кольору, з різною оболонкою.
Так, видно.
І чи от що можна їсти, як ви можете визначити, що...
Я б їх так зараз постасувала. Перше, що коли ви розріжете, на що будете звертати увагу? Колір, да?
Так, тут рожевенький в нас, такий більш рожевий.
Тут такий насичено рожевий, да? І це
Ця взагалі майже біла.
Ага. І тут вкраплення щось таке ще
бліда,
Угу.
є м'ясні.
вкраплення є. Я хочу сказати, що тут собівартість цих сосисок десь в межах 100 гривень, собівартість
За кілограм. Угу.
а тут трішки дорожче, але не набагато.
Угу.
Чому? Видно, такі є нібито дирочки, да?
Так, так.
Да, цяточки.
Цяточки такі.
А тут взагалі така
Ну, теж рожевий, дивіться, колір.
дуже рожева, да, і консистенція така, видно, що не м'ясна, да, більш нагадує, ну, що там додали так, ну,
Вату якусь, так?
А як от ви знаєте, я,
Така.
чоловік.
наприклад, ну, мені приємно пахне, нічого не помічаю.
Так.
І колір наче, ну, є світлий, є там більше.
А ось, до речі, от ви зауважили, а от
Я так...
Чим має пахнути сосиска?
мені здається, що вона взагалі не пахне.
Так, може і так.
Оце?
Якщо багато замінників, якщо багато заміни,
Дуже слабко, дуже слабкий.
А оце сильно пахне, оце. От, ано, ну, мені сосискою, ну, м'ясом, а ще якісь копченістю.
а чим? А чим? Сосиска? Трошки підкопчена вона дійсно є, але хочу сказати, що тут дуже багато замін.
Віддає копчене.
Що таке заміна? 100% має бути в вищому гатунку. Але перший гатунок передбачає, що 30% може виробник замінити м'ясну сировину. Що може зробити?
Значить, так.
Що можна туди покласти? Можна покласти такі емульсії жирові.
Оце те, що нам може пахнути, віддавати це.
Можна білково-жирові емульсії. Що це? Це може бути, як ви казали, соя, да?
Додатки різноманітні.
Чому сосиска? Ми звикли ковбаска, якщо домашню на м'ясорубочці робимо, да? То вона така, да.
Ну, це коли ми робимо власноруч. А давайте ще от про ці.
А це такий емульсія.
А от оці сосисочки, які стоять у нас.
Ну, це теж хочу вам сказати, що вона от, із найкращих ця, Сосиска менше заміни.
Із всього. Угу.
Тут відсотків 60 заміни.
А ось якщо говорити про дітей, ось яку б ви порекомендували саме?
Тобто використання білкових компонентів. Ой,
Дитячі сосиски, вони ж немає,
тут для дітей немає.
Нема, тут нема справді
Тут
це тільки...
дитячих сосисок, але ж ми знаємо, що на прилавках прям так і пишуть «дитячі сосиски».
немає, так. Да. До них більше ретельно відноситься контроль якості. Вони дійсно мають такий блідий колір. Зараз різні вони. Є і куряче м'ясо використовують, і індичку і так далі. Високий контроль, там не може бути замороженого м'яса, там все має бути охолоджено. Зараз дуже модно, щоб це була така оболонка, щоб можна було зразу з'їсти, така білкова.
А оболонка, що можна їсти з оболонкою, от, ну, те, що ми це штучна оболонка, а є така їстівна, так, яку
Це штучна оболонка, да, це натуральна оболонка, а є, да, є, яка, як ниточки в хірургії, знаєте, вони там розчиняються.
її не потрібно
Її не потрібно. Отаку на оболоночку цю знімають, ну, чоловіки піджарюють ще й їдять її, бо вона кишечка така звичайна.
Угу. Можна
Угу.
І таку можна їсти, да, але ж потрібно подати її правильно в кип'яточок, щоб вона була по консистенції.
з такою проварити.
Варити не потрібно.
Ну, це вже ви готувати зібралися, пані Лариса, Яніна.
Це да.
Це буде трошки пізніше зваримо.
Пані Лариса, а давайте ще ось зробимо такий підсумочок, так, найголовніші критерії при виборі сосисок. Ще раз нагадаємо, на що нам покроково слід звертати увагу.
Перше, ми дивимося, ми заходимо в ту мережу і вибираємо того виробника, якого ми вже перевіряли, що нам все смакує, ніхто не захворів.
Угу.
Вибрали, дивимось на упаковку, чи вона щільна, ця
Склад.
Угу.
упаковочка, і що там повинно бути. Якщо на упаковці етикетка має там 15 найменувань, крім м'яса, де тільки одна стрічка, м'ясо там яловиче або м'ясо свинина і так далі, сіль, там, перець, а там ще є 10 єшок, краще не брати.
Щоб було
Консервантів, щоб там не було, щоб не було,
більше м'яса, дивитись по відсотках, щоб було більше м'яса. Да? Склад у складі, правильно?
ну, щоб там було м'ясо.
М'ясо, зрозуміло.
Да. Якщо там написано, що є м'ясо механічного обвалювання, ніхто не знає, що це не м'ясо.
А я, бачиш, і я, там воно пишеться, я оце от не дочитую,
Я взагалі не розумію, що...
І дуже дешеві, є по 70, по 90 гривень.
мабуть. Але от ви кажете, що те, що дорожче, і те, що дешевше, тобто не завжди може бути співпадати по якості.
От хочу вам сказати, що тут оці включення нагадують, що там це.
Пані Лариса, і ще ж треба звертати увагу на колір, правильно, на запах.
Так.
Так.
Ну, колір, якщо бувають такі виробники, що роблять таку кольорову упаковочку, навіть штучну. Малюють там свинку, ще там.
Угу.
І ви не зовсім бачите, якщо ви її вже роздягнули, як зараз, да, щоб вона не була яскравою.
Роздягнули, так.
От це не колір для сосиски, це дуже яскравий, рожевий. Такого м'яса не буває. Да, додають нітрит натрій кругом, це для того, щоб не розвивалась патогенна мікрофлора.
От щодо цих сосисок і сардельок, що нам можна вживати, а чого не варто?
Ну, я наступного разу підемо ми разом вибирати.
Добре, добре.
І тоді я скажу. Звичайно,
А от зараз
З вами хоч взагалі я зрозумів.
так, Ну, Це більш перший гатунок, пророблена м'ясна сировина, але знаєте, що заміна десь тут приблизно 60%, а тут десь 40%.
За будь-які. Це відкладаємо.
Тут взагалі не зовсім якісна м'ясна сировина.
Це туди ж відкладаємо.
Це також відкладаємо.
І залишається в нас ось цей варіант.
Із усіх зразків це більш-менш можу сказати, що вона в рівні.
Пані Лариса, можна сказати, що у цьому перемогли сосиски.
<laughs> Дуже вам дякуємо.
А не сардельки. Дякуємо, що допомогли розібратися, бо це важливо.
Хай смакує, хай все буде якісно, і хай буде перемога.
і щоб всі були здорові. Звичайно. Лариса Баль-Прилипко була у гостях першого шоу, експертка із харчових технологій. Ти задоволена?
Я задоволена, тому що ми обирали сосиски, сардельки, ми обирали за певними якостями, на що потрібно звертати увагу. І ми крокуємо далі.